В рамках цього, цієї дати, відзначення Дня Незалежності України, ми сьогодні за ініціативи Управління культури та туризму спільно з громадською спілкою «Дім ветерана» проводимо благодійну акцію, благодійну виставку, продаж на підтримку наших Збройних сил України. І я хочу всіх привітати з цим днем. Ця виставка продаж буде проходити протягом двох місяців, серпня та вересня, тому кожен бажаючий може долучитися і зробити свій внесок в підтримку наших військових. Виставка наша сформована з робіт наших майстрів народної творчості, наших художників. Сьогодні ви зможете всі ознайомитися з цією виставкою. Тут і картини, і ікони, інші вироби, які, звичайно, несуть неймовірну духовну цінність. Але ми переконані, що результатом нашої акції якраз стане трансформація духовної цінності в матеріальну цінність у вигляді коштів, які ми спрямуємо на підтримку наших Збройних сил України. Тому запрошую всіх долучатися. Хочу передати вітання від імені начальника військової адміністрації Віталія Бунечка всім вам з нагоди відкриття цієї виставки продажу. Сьогодні у нас присутні частина оркестру військового дев'яносто п'ятої нашої бригади. І це дуже символічно і дуже приємно від того. Я думаю, що кожен з вас бачив відеоролик з передової на бронетранспортері, який поширили, напевно, чи не всі пабліки нашої держави. Це якраз от був представники нашої дев'яносто п'ятки, які сьогодні в тому числі виконують музичний твір для нас всіх. Я думаю, що ми їм поаплодуємо і підтримаємо, і подякуємо їм за той внесок в нашу незалежність, в нашу обороноздатність, яку вони роблять.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель. Іди, гей, гей!